Чарівне місто грає кольорами, цвітуть навколо квіти запашні, а я стою, вмиваюся сльозами, і серце ніби вирвали мені. Дивлюся вслід хлопчині молодому, який повільно ледве шкутильгав. Пакети ніс з продуктами додому. Він теж, напевно, плакав та мовчав. Недавно з фронту воїн повернувся, руки немає, на нозі протез. Виходив з магазину та спіткнувся. Упав додолу ще й товар увесь. Котились помідори по підлозі, розсипалися гречка, цукор, сіль. Хлопчина той підвестися не в змозі. Скував його, мабуть, нестерпний біль. Я кинулась йому допомагати, збирала помідори у пакет, він теж почав продукти піднімати. На очі все натягував кашкет. А люди йшли, байдужі й онімілі. Невже вони не бачать? Це ж боєць! Війна у нього відібрала силу, а вдома і віра сходить на нівець. На мене сперся та підвівсь помалу, і поглядом за мить все розповів. Про жах боїв і пекло, де вбивали, про запах крові, про зневіру й гнів, про душу, що розірвана на шмаття, про відчай, що і досі попелить. У серці ніби розвели багаття, воно від жаху стомлене, болить. Усі його байдуже оминали, а він помалу мовчки шкутильгав. Навколо мова руская лунала, хоч він за солов'їну воював. Чарівне місто кольорами грало, цвіли навколо квіти запашні. Скажіть мені, що з вами, люди, стало? За кого хлопці гинуть на війні?